Як це знайти себе?
Дуже непогане відчуття. Почуваю себе реалізованою. Так само важливо розуміти, що це абсолютно не перманентний стан. Може завтра щось трапитися, не знаю, в моїй підсвідомості. І, ну, наприклад, зараз, в теперішньому часі, зараз я не відчуваю себе реалізованою, тому що переживаю глибокий стрес і велику внутрішню зневіру, і, і зовнішню зневіру, попри те, що я намагаюся раціоналізувати всі процеси і шукати причини наслідки, проте я не знаю до кінця, хто я. Проте я загально знаю, що я, в принципі, вже довго шукала і знаходила себе. І не сумніваюся, що в мене це вийде зробити. Можливо, навіть це станеться завтра, не знаю, хто знає.
Твоя реалізованість – це через твою публічність?
В тому числі.
Що це для тебе?
Моя публічність – це моя цінність, тому що я своєю публічністю допомагаю людям і допомагаю собі через людей. Це не публічність заради публічності, це я просто робила те, що мені подобається, і це відгукувалось людям. Людям відгукувались мої цінності, те, що я несу зі своєю командою в ебауті через екран. Це не про публічність заради публічності, це про цінності, принципи і погляди, які ми доносимо людям, а вони їм відгукуються або ж не відгукуються навпаки. Так вона сформувалася, ця публічність. І я її використовую в тому числі як джерело заробітку, умовно кажучи, що не несе якоїсь там внутрішньої цінності, але загально мені дає це відчуття, що я потрібна і цінна. Не як Катя, а як особистість і громадянин.
Ебаут, як прийшла ідея створення цього проєкту і який, яке ядро цього проєкту?
У мене є краща подруга Наті, і ми починали нашу дружбу чотири роки тому назад. Якось воно все так складалося дуже гарно. І ми дуже багато зустрічалися з подругами і говорили на різні теми. Загалом я завжди була і є, і буду відкритою людиною. Не існує табу тем, на які я не можу поговорити. Точніше, є речі, про які важко говорити, але треба дивитися своєму страху в очі. Тому особливо, якщо це не щось екстра важке. Ми починали наш проєкт як розважально-освітній проєкт, який націлений на обговорення табуйованих тем, сексуальної освіти і так далі. І ми зараз продовжуватимемо це робити, але трішки, ну, хотілося б вийти в іншу площину. І, власне, ми зустрічалися за вином ввечері з дівчатами і такі, нам не вистачає розмов, нам не вистачає контенту, нам не вистачає інформації, де, яку ми можемо почерпнути з якихось ем, Молодіжних джерел. Що я маю на увазі? Ну, типу, там всі дивилися на той час російський Ютуб. Мені це взагалі ніколи не відгукувалося, я не споживала російський контент. Ну, не можу сказати, що зовсім зовсім, проте це не було джерелом, де я отримувала інформацію. Український Ютуб на той час майже лежав. Оця потреба в проговоренні табуйованого, в обговоренні того, що на часі. Зараз вже ніхто не хіхікає, коли чує слово секс. Чотири роки тому назад це було, ну так прям... Хоча це процес, з якого ми всі народились і створюємося далі. Це був виклик такий і в першу чергу обговорення і впровадження сексуальної освіти, а в другу чергу розвиток українського Ютубу, тому що ми з самого початку, це було ще за рік до повномасштабного вторгнення, ми робили проєкт українською мовою, і це було принциповою позицією. Реакція людей на те, коли ми запустили ебаут, тільки стала підтвердженням того, що наше суспільство дуже сильно потребує такого контенту. І я зараз говорю не тільки про табуйовані теми, я говорю про розвиток українського Ютубу. Те, що зараз відбувається, це ми на початку нашого шляху, це один відсоток від того, що зараз є, яке різноманіття є в українському Ютубі.
Як ти зараз оцінюєш український YouTube і куди він рухається?
Абсолютно прекрасно. Чим більше різноманітного контенту, я маю на увазі не контекстно, а якісного, мається на увазі і якісного, і неякісного, тим краще. Чим більше неякісного контенту, тим більше буде якісного контенту. Це все, що відбувається в будь-якій великій країні, в країні нашого ворога. Чому нам раніше здавалося, що в недодержаві неймовірний Ютуб, просто вона велика і вони багато роблять. От і все. Ми теж почали багато робити, і теж у нас виходить так, що якщо робити сто п'ятдесят комедійних шоу, одне буде неймовірно просто розвалюватиме по весь Ютуб. Тому, да, гарно. Як в Америці, кожна поважаюча себе людина має мати Ютуб, подкаст <laughs> і всяке таке інше. Тому що тоді ви створюєте конкуренцію, яка породжує якість.
Казала, що ви змінюєте вектор руху ебаут. Ви відчули його цінність, мабуть, за ці чотири роки. І який це вектор зараз?
Почалося повномасштабне вторгнення, воно нікого не минуло, і ми трішки пішли в тему війни, тему війни через проживання певних емоцій з психологічної точки зору і так далі. Там був трошки зміщений вектор. Потім у нас був у двадцять третьому році, ми виграли грант ю ес ей ай ді на соціальний сезон, зняли вісім випусків про ціленаправлено про війну, там про Пе Те Ес Ер, внутрішньо переміщених осіб, про волонтерство. Не можу сказати, що це стало прям супер успішним сезоном, тому що людям все-таки більше подобається слухати і дивитися про щось легше. Проте станом на зараз уже ми зовсім інші. І що я, що Наті, ми стали зріліші і ширші. І там ті події, які зараз відбуваються в нашому житті, вони змушують змінювати вектор. Зараз ебаут буде розглядати ще одну дуже табуйовану тему. Ми будемо говорити багато про смерть, про втрати, про горювання. Так само на нашій платформі ебаут я зі своєю колегою і партнеркою фонду Shields Будемо робити подкаст «Військо плюс один». Ми займаємося рекрутингом і, власне, будемо робити про це подкаст на ебауті. Буде ебаут «Військо плюс один». Звісно, ми залишимо тему сексуальної освіти, тому що це те, що мене дуже сильно турбує. Я би хотіла, щоб ми вийшли на рівень співпраці, там, не знаю, з Міністерством освіти, декларувати цю тему і імплементувати це все в шкільну освіту, тому що наша держава цього потребує, особливо в умовах війни. Буде змінюватися просто вектор. Не хочу казати, що ебаут стане серйознішим, тому що, щоб це не нівелювало серйозність теми сексуальної освіти, тому що це теж серйозно і теж важливо. Але він стає більш, ну, нагальнішим. От я ніколи не думала, що тема смерті табуйована. Я ніколи взагалі про це не думала. Але так як ебаут – це шоу на табуйовані теми, тому тепер ебаут буде про смерть в тому числі.